Скільки може коштувати послаблення ось таких петель в ноутбуці Legion Yoga, да і взагалі в будь-яких ноутбуках, які складаються на триста шістдесят градусів, тобто сенсорним екраном? Як ви думаєте, як ви гадаєте, дивіться, тут треба демонтувати нам от сенсорний екран, розібрати ноутбук, демонтувати сенсорний екран, щоб він не лопнув на секундочку, тому що тут стекло. Достати от, от эти от петлі, які знаходяться ось, е, зараз секундочку, ось тут, ось так от вони стоять. Ці петлі достати, розібрати, відрегулювати їх, потім це все назад зібрати. Ну от як ви думаєте, скільки б коштувала б така робота? Елементарно вроді, ні, підкрутить дві гаєчки, щоб вони хорошо ходили. Але це убереже ноутбук від того, що петлі не виламаються, матриця не лопне, тобто екран сам не лопне. І тут всі кріплення на платі будуть чудові, без проблем, все буде працювати. Отака от робота, кажеться, елементарна, але скільки всього треба зробити і наскільки вона небезпечна для самого екрану.